Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити дуже цікаву поробку у техніці орігамі. На минулому занятті ми з вами вже робили кораблик, а сьогодні ми з вами зробимо стакан. Дивіться далі, як це зробити.
Ось такий стаканчик ми з вами сьогодні будемо робити. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору та ножиці. Починаємо нашу роботу. Беремо верхній кут та відгинаємо його до бічної сторони, аби у нас вийшов трикутник. Обережно рівняємо всі сторони та загинаємо згин. Добре прогладжуємо. Добре, добре. Потім беремо ножиці та відрізаємо зайву частину. Нижній прямокутник. Він нам не потрібен. Ми будемо працювати лише з трикутником, який отримали. Ось цей трикутник. Робимо допоміжну лінію згину. Беремо верхній кутик та відгинаємо до нижньої сторони, ніби робимо літачок. Ось так добре прогладжуємо лінію згину. Ось у нас з вами допоміжна лінія. Тепер беремо кут та прикладаємо його до протилежної сторони по відміченій лінії. Ось так загнули і добре загладили. Те ж саме робимо з іншим кутом. Беремо кутик та відгинаємо до іншого боку і добре загладжуємо. Ось така заготовка у нас з вами виходить. Тепер нам потрібно в один верхній кут відігнути вниз. Ось так. Зробити допоміжну лінію. Після цього знаходимо кишеньку. І в цю кишеньку заправляємо цей кут. Ось так. Відгинаємо другий, роблячи допоміжну лінію згину. Загладжуємо. Тепер Перевертаємо і відкриваємо наш стаканчик. І цей кут загинаємо до середини. Ось так. І у нас з вами вже вийшов стаканчик. Пальчиком притиснули, щоб утворилось дно. Ось такий вийшов у нас стаканчик.
Сподіваюсь, у вас все вийде. Чекаю на ваші роботи.